13 лютого відбулося перше засідання громадської ради при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради. До консультативно-дорадчого органу входять 36 представників різних інститутів суспільства, громадських і релігійних організацій. Головою громадської ради на 2013-2014 рік обрали Валерія Кузьменка, заступником – Галину Михайлюк, а секретарем – Тамару Петрушу. Члени громадської ради створили 11 постійних комісій, які працюватимуть у таких сферах діяльності, як культура, освіта, житлово-комунальне господарство, екологія. Після обрання голови, заступника і секретаря члени громадської ради перейшли до обговорення проблем міста. Бориспільчан турбує питання вивезення твердих побутових відходів від будинків приватного сектору.
Думаю, що і з юридичної, і з моральної, і з правової це абсолютно правильна вимога громади. Тому що, в принципі, окремо загорожена за забором сім'я, вона також має побутові відходи. І, в принципі, на возочок і засмічують. То в одному місці Борисполя, то в іншому, то в де. Коли централізовано вивоз сміття, то це централізовано і знають конкретно, куди вивозять і як вивозять.
Опрацювати це питання доручили членам громадської ради Анатолію Добродіну і Віктору Бурмістрову. Найбільше обговорювали пропозицію Ірини Костенко. Пані Ірина винесла на слухання ради питання про призупинення будівництва громадського центру в міському парку до з'ясування всіх обставин. Доповідач каже, що зупинити зведення будівлі нереально. Проте громада міста може вжити всіх заходів, аби не допустити розміщення продуктового супермаркету в парку.
Усе інше не буде такою загрозою для нашого парку, для центру міста, як продуктовий супермаркет.
Думки присутніх розділилися. Дехто підтримує Ірину Костенко.
Один концертний зал ніхто фінансувати не буде. Але якщо не концертний зал, то в парку не повинно не бути нічого. Хай там буде парк.
Ганна Михайлюк вважає, що все ж у центрі Борисполя має бути місце для розваг молодих сімей з дітьми.
Воно було би непогано, щоб якщо вже тут строять щось, то якщо вже це не будинок культури, то щоб передбачили такі, в принципі, в будівлі, ну, будемо так говорити, якусь рекреацію для дозвілля дітей, молодих сімей і так далі.
Також на засіданні громадської ради заступник міського голови Людмила Ковальова представила декілька варіантів бренду міста. До 1 квітня планують затвердити логотип. Думка містян важлива, адже бренд – це те, із чим асоціюється Бориспіль. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».